Про квантову реальність простими словами. Наведу вам один приклад з нашого життя. Більшість з нас мали досвід гратися в комп'ютерні ігри. І в такі ігри, де можна вибрати собі аватара, і цей аватар, цей герой, він має якісь певні навички, певні здібності, може щось вивчати або не вивчати, він може знайти артефакти, які посилять його, якісь певні здібності і так далі. І ми приймаємо рішення, за якого аватара грати. Також ми обираємо собі складність гри, так? Чи ми хочемо проходити як новачок, чи як прокачаний гравець, чи як вже такий дуже-дуже досвідчений. Так от, в реальному житті все відбувається абсолютно так само. Кожен з нас вибирає якогось аватара і проходить свою гру. Але можна вийти в той стан, коли можна змінити аватара, або змінити його скіли, або отримати якийсь додатковий артефакт. Як це зробити, я розповідаю на своїх консультаціях.